Сьогодні ми йшли годувати білочок, а побачили, кого ми тільки не побачили.
Покажи, які горішки, покажи. Ух ти! Зайка, ти бачиш? Тобі видно його?
Да, видно.
Ля, який хороший.
Спочатку ми почули стукіт, пішли на звук і побачили дятла.
Да?
Есть?
Їсть?
Сюда. Иди сюда.
<laughs> Бачиш годівничку, сідають, беруть щось.
И улетает. Мам, скорее снимай.
А ви знаєте, що це за пташка, сіренька?
Нравится?
Ось і хто це? Якась пташка.
Хочется на ручки ее взять. Может, белочка при...
Тоже стукається.
Підкажіть, будь ласка, хто знає, що це за пташка? Як вона називається?
Я тобі потім покажу на відео, якщо не побачиш.
Мам, я бачу, бачу.
Уже і дятла зняли, синичку зняли, і цього.
Мам, я бачу.
Молодець. Чудо. Доча, диви хто. Он, диви, зайка, в годівничці, он, в той, в другой, донь, он. Бачиш пташку?
Даже два.
Маю.
Кого?
Ух ти, диви.